Продовжуємо цикл відео із серії управління будівельними проектами. Це відео присвячене темі бюджет проекту. А я вас попрошу підписатися, поставити лайк та прокоментувати це відео. Тезис бюджет проекту вказує на важливість ефективного фінансового планування та контролю за розходами в контексті будівельних проектів. Основною ідеєю є те, що успішне визначення і управління бюджетом є критичним елементом для досягнення успіху проекту в цілому. Розглянемо декілька ключових аспектів цього тезису. Оцінка ресурсів. Оцінка бюджету починається з ретельного аналізу усіх необхідних ресурсів, таких як матеріали, робоча сила, обладнання та інші. Цей процес дозволяє точно визначити фінансові потреби проекту. Планування використання ресурсів. Ключовим етапом є не лише визначення потрібних ресурсів, але й розробка стратегії їхнього раціонального використання. Це включає в себе оптимізацію витрат та ефективне використання доступних ресурсів. Управління витратами. Бюджет проекту вимагає постійного моніторингу і контролю за розходами. Забезпечення дотримання витриманих лімітів та вчасне виявлення можливих перевищень є ключовими аспектами управління бюджетом. Адаптація до змін. Управління бюджетом також враховує необхідність адаптації до змін в ході проекту. Нові вимоги чи непередбачені обставини можуть впливати на бюджет, і ефективна реакція на ці зміни є важливою частиною успішного управління проектом. Забезпечення якості. Бюджет не повинен тільки відповідати фінансовим обмеженням, але і забезпечувати високу якість виконання робіт. Важливо враховувати якість матеріалів та робіт при плануванні та контролювати це під час виконання. Отже, тезис вказує на те, що бюджет проекту – це не лише числа, але й стратегічний інструмент для досягнення мети проекту, що вимагає системного і докладного підходу до оцінки, планування та управління ресурсами.